І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб насущний», або ще краще сказати українською мовою, це буде щоденний, тобто той, який необхідний для кожного з нас щодня і ще бажано з самого ранку. Дивлячись на те, що зараз відбувається у світі, то у світі відбуваються війни, різні воєнні конфлікти з різних сторін, багато, дійсно, дійсно багато на сьогоднішній день вираховано, що більше 46 різних конфліктів на всій земній кулі. І мені просто згадуються слова Ісуса Христа, де Він говорив, що при Його приході будуть війни, і ще й навіть будуть слухи про нові війни. Так, піде народ на народ, царство на царство, <clears throat> брат на брата і так далі. І, знаєте, розмірковуючи про це все, мені здається, що дуже-дуже тоді смутно, тому що коли війна або воєнні конфлікти, дійсно там радості зовсім, зовсім мало. Але коли ми починаємо читати Писання, то нам Писання взагалі говорить, що ми навіть тоді, коли народилися, у цей світ прийшли, то вже йшла війна. Все війна, про яку говорить Біблія, що наша боротьба, тобто наша війна, не проти плоті, не проти крові, а проти начальств, проти, я не знаю, як буде це по-українськи, проти мироправителей тьми века сего, проти духів злоби поднебесної. Тобто у цьому світі, в духовному світі йде війна. І, до речі, йде війна за твою і мою душу, за те, куди тебе перетягнути. Тому що Бог кличе, ми знаходимося в цьому світі, ми народжуємося, Бог кличе, прийди до мене, я маю силу, я маю захист, я маю все необхідне для життя та побожності в той же самий час, коли цей світ пропонує зовсім інше, щоб не приходити до Бога, навпаки, щоб все, що цей світ пропонує, щоб людина тут зацікавилася, зачепилася чимось і щоб вона тут залишилася. Адже написано в Писанні, що весь світ, все те, що ми бачимо, навколишнє середовище, земля і всі діла на ній згорять. А Господь нам приготував нову землю. Через те Він кличе кожного з нас. І вертаючись до цієї думки, що так, навколо нас відбуваються різноманітні воєнні конфлікти, а Господь говорить, що перш за все війна відбувається у нашому серці, тому що наше серце – це і наш дух. І І так як ти або я побореш, або здолаєш перемогу у своєму дусі, ось таким ти будеш і наявності, іменно по плоті, скажімо, тому що кожна людина з нас складається з духа, тобто я є дух, маю душу і знаходжуся у тілі. І тіло завжди противиться духу. Дух каже, тобто Бог каже, ось так треба зробити, і ось так. Тіло каже, ні, ні, я соромлюсь, ні, ні, мені лінь, ні, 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 тільки не сьогодні, краще в якийсь інший день. Це говорить тіло. І через те нас Біблія вчить, що наша боротьба, або, скажімо, наша війна, це є щоденно, тільки відкриваються наші очі, і ми розуміємо, що ми сьогодні живемо, ось тут розпочинається битва, битва за те, хто буде керувати тобою, хто буде керувати. Плоть буде керувати тобою, чи все ж таки ти будеш керувати і плоттю, і душею. Через те я відкриваю з вами місце із Писання, яке повинно дати нам розуміння, в якому стані ми знаходимося. Це буде друге послання до Коринтян, 10 розділ, і я зачитаю з 3 <clears throat> по 6 вірш. «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми». Отже, оскільки ви вже розумієте, що наша зброя, бачите, не фізична, не тілесна, але вона є міцна, міцна Богом на руйнування або зруйнування всіх твердинь, які дьявол строїть в розумах людей від самого дитинства. В самому дитинстві дьявол старається, щоб людину переконати, що ти ніхто, що ти як той, як це казав, що ти як маленький, маленький болтик у всій цій системі. Хоча Біблія не так говорить. Біблія говорить, що каже, ти є індивідуальний, що ти є возлюблений, що Господь сотворив тебе, і Він чекає твоїх міркувань, твоїх слів, твоїх дій, щоб ти поступав як людина, яка має свобідний вибір. І через те, якщо вибирати Боже вибирати, то тілесне завжди буде противитися проти тебе. Через те, якщо береш Боже, тоді зможеш і над тілесним, і над всім матеріальним взяти перемогу. Тому що навколишній світ нам також нічого хорошого не бажає. Навпаки, він хоче нас відволікти від самої головної місії, яку ми маємо тут на цій землі. І далі хочу зачитати про Про нашу зброю, яка вона є не тілесною, але вона руйнує різноманітні твердині, які не від Бога, які дьявол хоче переконати нас. Я вже про це говорив. І всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і ми можемо полонити його і полонимо його, всяке знання на послух Христові. Тобто ми маємо цю владу, щоб підкорити, мені, можливо, треба взяти якийсь інший український переклад, щоб підкорити все Богові, так, сучасною мовою. Ага. З цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського, зараз. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не світська, вона наділена силою Божою, щоби руйнувати твердині. І з цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми, тобто твердині, людського самозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Ми беремо їх у полон і всяку думку змушуємо її підкоритися Ісусу Христу. Ось яку ми маємо зброю, яка наділена Богом нам для того, щоб ми могли взяти верх над будь-якою ситуацією. Перш за все, як я бачу по Писанню, над плоттю. Тому що якщо ти зможеш підпорядкувати свою плоть своєму духові, користуючись Словом Божим і силою Духа Святого, отже, тоді ти зможеш і робити порядок Божий навколо себе, і зі своїми устами, і зі своїми вчинками, і все навколо тебе буде вже не по-людському, а по-Божому. Далі написано останній вірш. Ми готові цією владою, так, зброєю. Ми готові покарати будь-яку непокору, але спершу хочемо, щоб ваша покірність стала повною. Те, що не підкоряється Богу, те, що каже, я не хочу, я не можу, мені не хочеться, мені ліньки і так далі. Оказується, що ми це все можемо заполонити, або, скажімо, взяти під свою покору Словом Божим, щоб у нашому житті не було такого, що ми не можемо чогось досягнути. Навпаки, ми маємо владу, щоб побороти тіло, побороти, підпорядкувати душу, побороти все навколо, що приходить, чи то хвороба, чи то якийсь безлад, щоб все це побороти, щоб було здоров'я, щоб був мир, щоб була злагода, щоб було все хороше. Тому що так і Біблія говорить, каже, що від Бога то є все хороше, яке приходить у наше життя. Але щоб воно прийшло в наше життя, нам треба боротися за це і Словом, з цією зброєю боротися, тобто наказувати, що я це все підпорядковую для послуху Ісусу Христу, щоб було, іншими словами, не по нашому людському, а нехай у моєму і у твоєму житті все буде по-Божому, як вчив нас Ісус Христос. Адже я думаю, ти не просто християнин, ти учень Ісуса Христа. Учень Ісуса Христа поступає як Ісус Христос. Будьте благословенні. Амінь.